У нас дуже жарко. Просто. Ох. Ось, і я така вбралась сьогодні. Будемо грати. Papers, please. Я буду сидіти на кордоні. Буду брати у людей документи. Ваші документи. Ну, швидко, швидко. Ей, документи, ти чому мій час витрачаєш? Неподобство. Ходять тут всякі. Коли, якщо ти там когось неправильно пропускаєш, то тобі приходить папірчик і кажуть: о, ти лох. Геть з Арцоски. У мене є жінка, в мене є син, теща і дядько. Звідки вони в мене взялися? Хороше питання. Не розголошувати під страхом покарання. Ну, якого покарання, що ви зробите? Я вже і так живу тут в пеклі. Від красунчику, йди геть. Геть, геть, в мене тут штраф за... Фу, непристойно, непристойно. Рожевий, хто порок? Так, все, геть. О, почалось. Почалось, терористи. А я навіть не побачила, що вже терористи. Ну все, день закінчився. День закінчився. Давай, супер, молодець. Молодець. Я думаю, що ти собою пишаєшся. Оце це робота з людьми. Оце от такі люди є реально. Ну ти ж знаєш, падла, вона ж в тебе є ця перепустка. Чому ти мені не даєш її зразу? Привітулі. Так, все, ні, геть, геть, геть. Що? Чому це мені пощастило мати роботу? Ти думаєш, я хочу тут бути? Ти реально думаєш, мадяр, точно якийсь мадяр. Єкатерина Лубовна. Це нормально, що я їх як це осуджую по тому, як їх звати? Вас вітає Арцоска. Ніхто тут нікого не вітає. Давайте. Все, тепер мене почали знімати гроші. Це другий день. Це другий день. О, Боже. Прохід не гарантований. Чому? Чому? Я ж йому віддала все. Чи не віддала? Так, які в нас є проблеми? Давайте, да, давайте, все, йдемо спати. Жорсткіші ідентифікаційні вимоги. Картку громадянина. Ти живеш в країні. В тебе є паспорт цієї країни. Щоби заїхати в свою країну, ти даєш паспорт і картку громадянина. Мені здається, що десь такі. 100%. 100% в якійсь країні це відбувається в Китаї. 100%. Інфа сотка. Я це чула вчора. Прочитала сьогодні зранку. Не вдома. Да, от я тут маю працювати, да, вдосконалень навіть нема ніяких. Як я маю? Де кава, де чай? Я не розумію, воду мені хтось тут. Давайте швидко, швидше, швидше перебирайте своїми піксельними ножками. Побачення. Ти проклятий мадяр, геть. Віктор Яков. <laughs> Що це за ім'я таке? В тебе фото не твоє, Віктор Яков. Чому ти це робиш з собою?
Роки мене пожаліли, да, мене теж, мене суперечність. Все, чувак, ти зараз підеш в тюрму 10 год. Пустіть мене, будь ласка, ні, в тюрму на 10 год. Він знов цей припхався. <laughs> Він його сам намалював, я пам'ятаю, він його намалював сам, шмяк не тут. Так, все, іди геть звідси. Іди геть, іди геть, мені пофіг. Коростан, це вигадана країна. Хто? Кобрастан. Дивіться, дивіться. Мало того, що зросла орендна плата, я тепер ще й маю вибирати, чи моя сім'я буде голодна, чи холодна. Ну добре, хай сидять голодні. Один день, я думаю, вони не помруть. Все, йдемо спати. Як не хочу йти на роботу. Відтепер ви уповноважені затримати підозрілих осіб. Боже, я сподіваюся, що мені це будуть доплачувати. О, shit. О, shit. Вінслі Стрейт! Вінслі Стрейт! Вінслі Стрейт! Вінслі Стрейт! Ми його злапали! Ми його злапали! Як я маю його злапати? Алло, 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 де ці документи? Що вона вже провалилась, стара соцка, я серйозно кажу. Прошу бути люб'язними одразу за мною. О, тепер почнеться, тепер почнеться, тепер мені треба думати. У неї буде щось погане з паспортом, 100%. У неї нема, мені її пропускати чи ні? Восток, Катя, все, давай, іди, іди. Хай для любові не буде перешкод. Давай, іди, мені зараз за тебе дадуть штраф. Давай, мене за... О! О! Бляха, я маю за це заплатити? Я маю з своєї зарплати заплатити за покращення свого... Я з'їм виноград. Будь ласка. Я розумію, що в Арстоцці нема винограду, але я мушу щось. Я не знаю. Добре. Знаєте що? Мій син помре. Вибачте. Але я думаю, що мені він не потрібен. Він мені не подобався ніколи. Серйозно, я не знаю взагалі, як так вийшло, що він не з'явився. Я хочу вдосконалити собі будку. А в мене нема грошей. Тоді всі будуть холодні. А в мене буде будка. Йдемо спати. Ви бачите, що зі мною робить ця робота? Коли я прийшла на неї, я була така зла? Ні. Скільки ти тут будеш? 2 місяці. Добре, мистецтво. Серйозно, ти хочеш робити мистецтво, Варус? <laughs> Ніколь Бубовська. О, shit. О, shit, shit. О, ні. О, це оцей засранець. Це оцей засранець. Цей, точно, це він володар борделю. Ні, я тебе не впускаю. Іди геть. Іди геть з моєї прекрасної країни. Геть, геть. Пішов геть. Зараз мені прийде штраф.
Підстав для відмови не було, а в мене були, іди в сраку. Наступний. Ось що ця людинка змогла тебе. What the fuck? А, господи боже. Добре, я куплю ліки своїй жінці. Жінка в мене нормальна. Але всі будуть голодні. Пройшло 5. 5. <laughs> Інспектор. Я зараз плакати почну, я серйозно кажу. З метою сприяння, о боже. Мені не подобається, як це звучить. Мені не подобається, ні. Що принесе мені сьогоднішній день? В цей... Подивіться, яка там черга. Чому така довга черга? Там проходить максимум 3 людини. Я не розумію, на що вони сподіваються, коли вони взагалі приходять? Чому, коли я приходжу на роботу, вже черга в 3? Ну все, окей, добре. Добре. Добре, все. Андреа, дубіна, чому ти не дала мені зразу цей папірець? Помилка стать, чекай, що? Коли мені це прийшло? Коли мені це встигло прийти? Я цього навіть не побачила. Яка стать? Нема. Що ви ж? Що це, як це? Трансфобія. Чому? Що за трансфобія? Я приїжджаю сюди. Навіщо ти сюди переїжджаєш? Я тебе задушу просто. Я серйозно тобі кажу. Я візьму цей твій дозвіл на в'їзд, я тобі його запхаю дуже глибоко в горло, я тобі даю гарантію. Мені за нього зараз теж точно дадуть доган, теж не знаю за що. Може він з колечі був? Він був з колечі, мені його треба було цей роздягнути. Я пропустила вірогідного контрабандиста. Я сподіваюся, що він терорист і він підірве мою будку. Серйозно. Серйозно. Просто підірве мою будку. Колече, колече, де це колече? Роздягнуся. Хто в мене помер? Ще ніхто не помер. Чому ще ніхто не помер? Тяжкий недуг. Ну, скоро помре. У мене є $5. Ні, я буду рятувати свою жінку. Вибачте, мені ніхто не потрібен. Мені потрібна тільки моя жінка. Все, спати. Ще навіть тиждень не пройшов. Не пройшов навіть тиждень від того моменту, як я вийшла. Де мої вихідні, по-перше? Чому я працюю кожного дня? Що за хрінь? Все, йди геть. Я втомилась від тебе. Я дипломатом сказала не створити неприємностей. О, це мені подобається. Може, моя робота не настільки погана. Все, давай тако, давайте його пропустимо. Давайте його пропустимо, я готова отримати за нього догану, давай, іди. Да, я знаю, я знаю, все, давай, іди, давай. О, дивися, дали мені за діда копієчку. Що це за копієчка? Антон Большаков. Мені ти не подобаєшся, Антон Большаков. Арешт. Серйозно? Дивіться, у нас є опція. О, так, мій син помер. І дядько помер. Чат. Я вбила свого сина.
Чому моя жінка ще не виздоровіла? Я не розумію, скільки я на неї ж гроші потратила. Ваші син та дядько померли. Ваша теща помре без ліків. Я сказала, мене цікавить тільки моя жінка, окей? Перестаньте на мене тиснути. Що як наступний? Не було нікого, ти перший. О, припхався по мою душу. Так, дивіться. О, зараз буде пробудувати хабарі, 100%. 100%! День закінчився. Ну і все, мені за тебе не заплатять. 82 кілограми. О, вага не співпадає засранцю. What the hell? Він з бомбами прийшов. Ви це бачите? Ви це бачите? Ми знайшли терориста. Людину з бомбами. О, подивіться, бачите, ось бомба. Я зразок для всіх цих проклятих корумпованих прикордонників. Зараз ми тебе заарештуємо, і я дістану свій хабар. І, можливо, моя жінка не помре. Нарешті, в мене є хабарі і зарплата, я можу полікувати свою. Так, жінко, все, я тебе полікую. Тепер лишилась тільки я і моя жінка. Все, як я мріяла. Без тещі, без дядька, без сина. Тільки я і вона. У нас буде... Тепер у нас буде щасливе життя. Нічого про це не знаю. Ну все, я тебе арештую, тому що я хочу гроші. Паспорт. Papers. Да, exactly. Papers, please. Papers, please. Де papers? Що за... Ти що, невміняємий? Боже, він зараз тут підірве себе. Прям в мене на робочу. Не підірвав, дістав по голові. Ой, та ти що? Щоб знав. Щоб знав, як мені тут чергу затримувати. Наступний, дякую. Стефанія, мамо моя, Стефанія. Вибачте. Я не стрималася. Давай сюди. У мене була операція. По чому? По, як це? Набуттю лисини? Проникнення в будівлю МД. Значить, це і Міністерство допуску. Вірогідно скомпрометувало наші офіційні печатки для документів. А як це сталося? Хто це зробив? Що произошло? Що произошло? Це там має бути. А, їх там двоє. Чекайте, там якісь... Яких? Міхаїл хто? Міхаїл Саратов. Мені не подобається його ім'я. А ну, дозвіл на в'їзд. О, оце, girl. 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 Дійсний він хоч дійсний, боже. Все, йди геть. Боже, він підробив штамп. Він підробив штамп 100%. Точно, да, підробив штамп. Я відвідую друзів. Які друзі? В тебе нема друзів, кому ти брешеш?
Померла моя жінка? Ні, не померла. Ще не померла. Добре. Окей, я піду на роботу, але я не піду на роботу. Все. Все. У мене помер син. Дядько. Теща. Моя жінка хвора. Я не можу навіть використовувати хабарі, які мені приносять. Кожного дня моє начальство присилає мені апдейти. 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 Прекрасна гра. Рекомендую.